Only Vero Moda, оригінальний мішок. Майже переважно все йде в упаковці. Ось такі штани скіні. Еска. Так. Такі штани. Такими бананами. Розмір L. Ну, вони такі L M можуть бути і ще тут у них, мабуть, поясок. Так, і під такий поясок. Далі ось кофтинка. Ой, дуже гарна така кофтинка. два ікс ель пише, ну, звичайно, що не два ікс ель, десь такі на L, M-ку, таким рукавчиком, дуже гарно. Так, ось тепла кофтинка. Теж такий цікавий, з емблемами нашитими, розміру ікс ес. Джинси. Джинси розміру ікс ес. Синій колір такий класичний. Теж гарні класичні штани. Щось вільветове розміру М. Чи шорти, чи спідничка? Спідничка. Спідничка розміру М. Теж дуже гарно виглядає, стильно. Верхній одяг, плащ такого рижого кольору. Ззаді ось такий, з розрізом. Також дуже стильно, гарно виглядає. І пояс, пояс, а він без поясу. Може, десь в кінці лоту пояс знайдеться. Це розміру М. Так, наступно. Ось такі тепленькі штани, дуже цікаві. З таким поясом розміру ікс ес. Якась кофта. Розмір також ікс ес, але вона така ширша, може бути і на S. Джинси. Джинси скіні ікс ес.
То лот. Це зверху. Зверху п'ять лотів.
Так, ще одна така тепліша кофта.
Тут один лот. А, тут є один, да? Ні.
Елька. Ось це Елька. Така ширша із широким рукавом.
І два лота пінарка у нас ще є.
Ну, та й не Два лота
Дуже гарна.
Два зняти тут, сюди додати біля того.
пінарка все.
Дитячий.
Так, ще джинси скіні,
У вас номера?
Ну, хіба може, може десь отут?
розмір ікс ес також.
Ну,
Так, це вже буде L-ка джинси. Теж скіні, тільки розміру L.
що ти голуб'єш? Що ти таке, блін?
Спідничка ось така. Під пояс.
А.
Тут розмір S. Це светрик такий на довгий рукав, вже не буду я відкривати, просто такий в різнокольорову полоску. Я тільки скажу розмір S. Так, сукня. Ось така сукня, а наверх йде кофта.
Це блюдо?
Така. І ще одна сукня М-ка. Так, щось ще одне з теплішого розміру S. А, теж така сукня донизу розширена.
Моя? Зараз піде влог.
Так, і також ще тепла сукня одна, рижа. Тут вивернути, зараз я покажу, як вона. Це щось таке гарне. А, під пояс. Такий пояс. Ось такий пояс. В цьому лоті багато буде різних суконь. Гарних. Це еска. Така кофтинка легенька. Еска з таким рукавчиком. Ще одна сукня. Схожа на попередню, але ніби ні, трішки відрізняється. Така імітація спущених плечиків. Тут під шийку і з розширеним рукавом. Донизу розширено.
Так, це якийсь сет, такий гольфик базовий, сірий. І наверх сарафан, розмір ікс ес. Ой, дуже гарно на осінь, дуже гарний такий комплект. Так, і тут буде... А, і ще одна сукня. Правильно, дуже багато суконь в цьому лоті. Це така тепліша елька на осінь, вона на підкладці йде. З такого цупкішої матерії, на гудзичках. Ну і тут можна до нього якийсь підібрати поясок. Так, спідничка ось така, М-ка або Елька, М-ка. Ще одні такі штани вже були, тільки там була Елька, це ікс ес. Така кофта. Там була схожа, але це вже трішки інша. Так, далі ще щось таке з тепленького. Чи сукня, чи якийсь, мабуть, комплект. Ось така кофта. М-ка. Пише М-ка, але така ширша. І, мабуть, спідничка до нього. Так, і спідничка. Ой, дуже гарний комплект. Ось така кофта і спідничка. Тут кофта з розрізами, отак от воно з розрізами. Це якась кофтинка тоненька, М-ка. Мабуть, щось таке схоженьке було. Не будемо відкривати. Знову якийсь комплект іде. Кофточка така вкорочена. Розмір ікс ес. І спідничка чорна, да? А, ні, не спідничка, платтячко. Ой, дуже гарне. Таке чорне сукня. І наверх така кофтинка. Цей товар по дев'ять і п'ять євро за кілограм, нагадаю вам. Ось така сукня теж дуже гарна. Це знову якийсь такий сет. Сукня така, і наверх іде, ну, така кофтинка. Навіть не кофтинка, така футболка. Ну, можна окремо, там як сукню можна носити.
Так, знову щось комплектом. Це таке тепліше. Значить, спідниця. Розмір L. Ось така спідниця. І ось такий светрик. Іде як комплектом, але можна і окремо продавати. Так, еска. Що це еска? А, це такий, така, типу, як сарафан, жилетка, але воно більше всього носиться на штани, бо тут такі глибокі розрізи по боках. Ну, тут вже хто як собі забажає, і тут стягується на плечі. Це, що це таке? Щось в рубчик. А, ну це просто така базова маленька футболка. Джинси F. Прямі. Прямі, мабуть, такі трішки укорочені будуть з лампасами. Так, ще якісь штани. Скіні, звичайні, чорні, класичні, невеликий розмір, ікс ес. Так, це сукня розміру. Якого розміру? Зараз побачимо, щось не видно. Так, розмір також ікс ес. Зверху така блузочка і далі імітація спіднички. Тут ще одні такі штани, як ми вже бачили, під пояс. Так, якась кофтинка теж дуже гарна, розміру М. Зараз відкриємо, побачимо, що це. А, це така накидка, щось таке наверх, але дуже гарно. Так, ось такий светр. Тут так на рукавчиках зав'яз... А, не зав'язуються такі рукавчики з розрізом. І шнурочки. До чого ці шнурочки? Просто по боках зав'язуються.
Привіт, ви мене бачили.
Привіт, привіт.
Так, і ось така кофтинка в полосочку з оголеними плечима, рукавчик розширений розміру S. Так, ще така кофтинка. На початку лоту така була чорно-біла, здається, це з рижем. Штани. Штани якісь такі цупкіші, тепліші. Вони будуть такі укорочені ці. Невеликий розмір ікс ес. Спідничка чорна класична. Ось така. Так. Це щось Елька. Це може більше навіть як домашній одяг, щось таке. З такої серії. Це ще одна кофтинка. Тоненька. Елька, спідничка, мабуть. А, така сарафан. Така спідниця з такими шлейками. Але вони знімаються, може бути просто як спідниця. Так, і залишилося ще джинси. Скіні. Такі джинси. І ще одні джинси. Ну, джинси в цьому лоті всі маленькі. І також ще одне пальто. Зараз покажу червоне. Ось таке. Розміру ікс ес.